Коли ми стаємо власником тваринки, маємо розуміти, що ми повинні потім впродовж усього життя тваринки дбати про неї, і насправді, на жаль, відбуваються різні захворювання із ними. І сьогодні будемо говорити про хвороби сечовивідних шляхів із лікарем ветеринарної медицини Іваном Івановичем Левінським. Перш за все, які основні у тваринок, у собак і котів можуть бути хвороби сечовивідних шляхів?
Такі самі, як і у людей, це цистити, да, нефрити, пілонефрити, сечокам'яна хвороба.
Угу.
От, дуже часто спостерігається у котів і кобелів. З чим це зв'язано? Ну, по-перше, є предрозположеність організму, так, до даного захворювання. Друге – це простудні фактори. Третє – це харчування, так, тобто і вода не завжди може бути там достойної якості.
Угу.
Тому ми повинні контролювати, яким чином. Не давати тварині лягати на холодне, так, дивитися обов'язково при вигулі, якщо це собака, дивитися за тим, як тварина ходить в туалет, чи немає болючості, чи це достатні порції.
Угу.
От, і якщо це коти, то вдома ми повинні в горщикові бачити, чи є акти сечоспускання, чи достатньо там кішка чи кіт ходять в туалет. При недостатньому сечоспусканні, тобто або є утрудненість якась, як правило, коти, наприклад, проявляють це тим, що сидять постійно на лоткові і можуть навіть підм'явкувати. Обов'язково треба чим швидше звертатися до лікаря. Чому? Тому що, як правило, є таке правило, знаєте, негласне, тварина при сечокам'яній хворобі може прожити 3 дні. Тобто, що це значить? На протязі 3 днів сечовий міхур максимально наповнюється. Є два варіанти. Перший, він може лопнути, так? Сеча попадає в черевну порожнину і, звісно, тоді починаються там негативні процеси, так і отруєння.
Отруєння.
А другий варіант – це тоді, коли тиск сечового міхура настільки великий, що передається тиск на нирки, і йде ниркова коліка, і зупинка нирки, і смерть. Тому обов'язково звертається до лікаря для того, щоб уже в подальшому вам назначили лікування, провели діагностику, там УЗІ, в першу чергу провести кортикомедулярну диференціацію нирок, шарів, чи немає піску, чи камінців.
Угу.
От ми буквально 2 дні назад доставали оксалат, такий десь 2 на 4 сантиметра у собачки вагою 8 кілограмів.
Угу. А що спричиняє взагалі камінці в нирках?
Є дуже багато факторів. Да?
Як це превентувати?
Тобто це Це може бути фізіологічна предрозположеність, зміна кислотності організму, що провокує формування піску, а потім уже із піщинок формується конгломерат, об'єднуються ці піщинки і формується камінь. Можливо, вода неякісна, да? Потрібно бажано, от ми всім рекомендуємо, краще давайте очищену водичку, так, тваринам. Тварина настільки багато випиває, що тому можна купляти водичку очищену і контролювати. Є такі тварини, які можуть і їсти, і пити брудну воду, і їсти все, що попало, і ніколи не будуть хворіти даними захворюваннями, запальними процесами в нирках чи запальним процесом в сечовому міхурові. А є такі тварини, що в перший рік свого життя вже починаються проблеми сечокам'яної хвороби, або ж там нефритів, пілонефритів, можливо, якісь інтоксикаційні воздействия будуть в приміщенні, де утримуються там в квартирі чи в будинку.
Хвороба.
Так? Тобто, ну, факторів дуже багато є. Тому тут тільки треба контролювати і, звісно, діагностувати дану проблему. Якщо вона є, то постійно проводити там систематично раз на півроку контроль, чи немає там формування тих самих камінців, чи немає запальних процесів. От, і систематично лікувати там препаратами салуретиків і так далі.
Спостерігайте за станом здоров'я ваших тваринок і в разі тому, якщо воно змінюється, обов'язково звертайтеся до спеціалістів.